Привіт, діти! Мене звати Тетянка. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що виросло у мене в садку. А що саме, дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Яблуні і груші у моїм саду, яблука червоні з яблуньок зберу, груші жовтобокі познімаю з груш, а плоди зелені у саду не руш. Ще нехай під сонцем засмагає бік, і медовим стане вітамінний сік, хай вбирає силу гарного дощу, я у свій садочок холод не пущу. Ви уважно слухали? Так що ж виросло у мене в садку? Так, яблуні і груші. Молодці, правильно. Як назвати яблуко і грушу одним словом? Так, це фрукти, правильно. Подивіться уважно, яблуко і груша схожі? Ні, правильно, хоч вони і фрукти, але зовсім різні. Давайте більш детальніше розповімо про фрукти. У цьому нам допоможе мнемотаблиця про фрукти. Уважно подивіться, на які запитання нам треба відповісти. Що це? Колір, форма, розмір, який на дотик, який на смак, де росте, що можна приготувати. Давайте розповімо про яблука разом зі мною. Починаємо. Що це? Це яблуко. Який колір у яблука? Червоний, правильно. На яку форму схоже яблуко? На коло, молодці. Якого розміру? Яблуко невеликого розміру, правильно. Яке яблуко на дотик? Гладеньке, правильно. Який має смак? Яблуко солодке, молодці. Де росте? Яблуки ростуть у садку. Що можна приготувати?
З яблук можна приготувати і варен'є, і пиріжки, і смачні торти. Правильно, молодці! Давайте ще спробуємо розповісти про грушу. Починаємо. Це груша зеленого кольору, овальної форми, невеликого розміру. На дотик груша гладенька. Груша має солодкий смак. Росте у садку. З груші можна приготувати пиріжки, компот та варення. Правильно, у вас дуже гарно вийшло. Молодці! Пропоную вам самостійно розповісти про абрикос та сливу. Сподіваюсь, у вас все вийде. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ви такі уважні і так гарно вмієте відповідати на усі запитання. А мені вже час. Тож до наступної зустрічі!